Бути чи не бути? Ось у чому питання. OpenWrt роутер на дуже цікавому процесорі MediaTek сімдесят дев'ять вісімдесят шість A V. Це двогігагерцовий чотириядерний проц, та ще й з такою формулою пам'яті один гігабайт О З У і вісім гігабайт в нього флеш-пам'яті. Тобто сюди можна встановити багато чого. А що ми можемо встановити? Та звісно, бо OpenWrt це ж в нас Linux-система на Linux-ядрі, і туди можна встановити дуже багато різноманітних, скажімо так, додатків, додатків чи скриптів, саме прописаних під операційну систему цього роутеру. Не тільки цього, їх багато тих роутерів під OpenWrt, з дуже класним покри-, з класним покриттям і з дуже е, великими швидкостями до двох гігабіт, навіть більше ніж два гігабіта по Wi-Fi я отримував. А два даб-, два порта по два з половиною гігабіти, які можуть працювати у подвійному WAN. А для мене цей роутер непоганий, він дуже підходить для того, щоб працювати саме з V P N. WireGuard, там є у нас OpenVPN, дуже безліч якихось сервісів, які можна туди предінсталювати. Навіть є в нас режим Tor V P N, не Tor V P N, а Tor Router. Це Open Project на Onion Router. Ну, коротше кажучи, дуже крутелезна анонімізація. А, що ми сьогодні зробимо? Ми, по-перше, підпишемось, натиснемо дзвоник. По-друге, в нас є акція. Ми зараз розігруємо з вами паверстанцію і Ugoos S K нуль один, дуже крутелезний ті ві-бокс за двісті баксів. І у опису під цим відео є посилання на умови. А по-друге, ми зараз його розпакуємо, потім перейдемо, подивимось ціну, а потім протестуємо і зробимо висновки. Тож, переходимо. А знаєте, що це таке? Це G L I Net роутер A X шість тисяч, він G L M T шість тисяч на дванадцять вольт чотири ампера, уявіть собі, сорок вісім ватт. І це дуже відомий роутер тим, що в ньому пред-, предінстальовано OpenWrt, OpenWrt, який дозволяє там нам кастомізувати, це ду-, дуже гнучко підходити до е, обходу блокировок чи там до використання V P N-сервісів, та просто ті, хто знає, про що йде річ, ті, е, ті зрозуміють. А тут в нас, знаєте, що є? В нас є два порта по два з половиною гігабіти, два WAN-порта, чи один WAN, один LAN-порт. У нас є Dual WAN режим, LAN один, LAN два, LAN три, LAN чотири, ну, LAN два, LAN три, LAN три, LAN чотири, LAN п'ять гігабітні. Є ю ес бі три нуль. Сам по собі він, е, з дуже прикольного пластику, о, такі складні антенки, розкладні. Бачите, ви його можете повісити на стіну, е, на стелю і ось таким чином, чином поставити не на стелю, на стіну. Боже, куди, чого я на стелю <laughs> запер?
<laughs> І просто розташувати таким чином антени. В нас у комплекті ще є ось такий блок живлення е, з, зі змінними насадками е, на сорок вісім ват і є ось такий е, дріт кат шість. Все, давайте підключати та перевіряти його швидкість. Та ні, на коробочці нічого немає, просто такий Flint два. А от якщо казати, де я його купував і як його купити набагато дешевше, ніж, наприклад, в Україні, і дуже швидко, бо в Україні он, лисиця шукає, вони коштують п'ятнадцять-шістнадцять тисяч гривень. Ну от чи здуріли, бо, наприклад, якщо у США через ен пі Shopping брати, то це буде лише сто тридцять два бакси. А якщо брати у Європі, ну це європейський сайт, правда, тут у швейцарських е, франках, е, то, ну, наприклад, там у Німеччині на ен пі Shopping чи у Польщу на ен пі Shopping, на будь-яке європейське відділення ен пі Shopping, то вже тиждень-два і він буде у вас і за ту саму ціну, як і у Китаї. Бо у Китаї його брати, чесно кажучи, досить довго і муторошно. А, а в Україні дуже дорого. Тож, знаєте як? Беремо, я, я усіх цих посилань накидав вам в опис під цим відео. Зараз підемо на Aliexpress, подивимось далі. OpenVPN тут обіцяють нам швидкість до сто дев'яносто мегабіт, WireGuard до дев'ятсот мегабіт і Wi-Fi шість в нас до чотири і вісім мегабіт у п'яти гігагерцовій мережі. Хоча по факту він у нас видавав два гігабіти. І по покриттю дуже крутелезний був. був. Вони тут роблять саме акцент на тому, що він дуже круто працює з Wi-Fi. В ньому є режим, наприклад, Tor роутеру для анонімізації, в ньому є вбудований AdGuard. І це, в принципі, ми не кажемо ще про OpenWRT з його усіма, з його усіма е, плюшками і ще з усіма його якимись додатковими додатками чи скриптами, які можна там встановити, плагінами. Вони теж є. два double one, два double one на два і п'ять гігагерц. Давайте так, переходимо, тестуємо. Посилання опису під цим відео. І, звісно, підписуйтесь та натискайте дзвоник. Переходимо. Ніхуя собі. Ніхуя собі. Кажу я вам, знаєте, що це? Ну, вибачте, бо емоції трохи зашкалюють. Це в нас тест е- роутера Flint два від G L, G L I net, більше двох гігабіт на завантаження і один і вісім на вивантаження. Якщо не вірите, давайте зараз перероблю прямо під, при вас. Дивіться. Пішло набирати. Такое, фух, більше двох гігабіт. Будь ласка. Більше двох гігабіт. Просто-напросто це ракета, бомба, пушка, петарда.
Не знаю, не знаю. Я перший раз бачу саме Wi-Fi шість роутер е, з такими характеристиками. Та що ти будеш робити? Що ти твориш, а? один і дев'ять. два нуль двадцять на один і дев'ять. Тепер ми перевіряємо відразу покриття, і зараз ви будете здивовані. Оленка, йди сюди. два нуль двадцять на один і дев'ять. Давай, йди. сто шістдесят квадратних метрів офіс наш новий. А, роутер стоїть у одному куті, у іншому куті через діагональ, е, Оленка йде. Це дуже велика відстань. І зазвичай навіть дуже хороші роутери – це падіння до шістдесяти відсотків. Зараз ви побачите, скільки тут. Чекаємо на Оленку. Оленка, ти там заблукала? Щось робить там. Я її не чую, це дуже далеко. сто шістдесят квадратів, у нас дуже великий офіс зараз. Біжить. Та не впади ти, господи.
Була, якщо тобі потрібно цифри, цифри.
Скільки?
Мені здається, нічого не змінилося.
Скільки? Вона змінилася тільки на вивантаження. На завантаження от тисяча дев'ятсот двадцять три. М-хм-хм. Як його тестувати? От як зрозуміти його максимальне покриття? Ну, щоб ви розуміли, він робить, він просто зробив наш роутер B L, B E сім тисяч, семитисячний. Зараз покажу вам Connect. Дивіться. два і чотири Connect, будь ласка. Під'єднуємо зараз два і чотири мережу. Хоча тут Connect трохи менший, і мені у два і чотири він, він мені не так подобається, як у п'яти гігагерцовому діапазоні. Стартуємо. Так, зараз вже тут під сто мегабіт. Тут в нас був казус, коли ми робили тест біля роутеру. Ну, давайте увімкнемо примусово сорок мегагерц. На, на вивантаження двісті тридцять. Зараз воно спаде, бо ми е, увімкнули, перемкнули е, ширину каналу. Чекаємо, давайте. Під'єднаємо на сорок мегагерцах. О, п'ятсот сімдесят три мегабіта. А ну давайте зараз протестуємо мережу два і чотири. Стартуємо. Ну, приблизно ті самі результати. сто, а ну давай, підіймайся. сто п'ятдесят мегабіт, сто п'ятдесят. І в нас, знаєте що, ми тестували, тут тестуємо сто п'ятдесят, так? Оленка відходить там у самий даль-, дальній кут, приходить, а там двісті двадцять. Як це? Як це можливо? Ну, на вивантаження він робить трохи більше. Е, дуже класні результати. Так, базовий в нас сто п'ятдесят на триста з чимось. Зараз подивимось, на триста сорок шість. Давай, оновлюю. Іди у дальній кут. Чекаємо. Чекаємо на Оленку. Оленка пропала. Ну що там?
сто п'ятдесят.
Це вдвічі більше. Я
Я, чесно, я фігію з цього роутеру. А, в мене виходить біля роутеру, біля роутеру менше, ніж...
розказувати байку, <laughs> як воно трішки піднялося.
Я не розумію, як його тестувати. Я вам кажу, це просто якийсь просто навіжений роутер. Так, вимикаємо. І цим тестом п'ять гігагерц ми, звісно, протестували з вами відразу і Wi-Fi, ну, WAN два з половиною гігабіта і LAN два з половиною, бо в мене під'єднано через них мої тестові сервери. І вони теж показують два з половиною. Тобто зараз нам е, лише потрібно протестувати ще тисяча мегабітні лани. Ми з вами бачимо ось тут дев'ятсот сімдесят, ну, так, дев'ятсот вісімдесят вісім на, на гігабіт теж. Ну, зараз буде трохи менше дев'ятсот, трохи менше тисячі. Чекаємо, чекаємо. Та ладно, це просто якась пушка. Так, а ми з вами маємо дуже цікаві результати. Тепер просто-напросто подивимось. Ай, слухайте, а давайте відразу протестуємо ще й Samba сервер. Бо в нас тут же ж на ньому є ю ес бі три. Ось, будь ласка, диск. Обираємо великий якийсь файлик і копіюємо на комп'ютер. Давайте. сто одинадцять мегабайт на секунду, сто дванадцять навіть. Е, рахуємо, скільки це в нас у мегабітах. сто дванадцять помножимо на вісім. Ой, це в нас вісімсот дев'яносто шість мегабіт. Фактично, е, на гігабітному лані, е, в нас вийшло максимальна швидкість. Тепер трохи роздивимося адмінпанель, тут версія чотири шість два. Ми бачимо, що у нас відразу тут є індикація AdGuard, який можна увімкнути, це захист від е, спаму, реклами і інших е, варіантів, е, ві пі ен, Tor. Так, це в нас е, можливо увімкнути опцію Tor роутера. Тут, ну, це в нас прийшло з проєкту The Onion Router. Це є така безкоштовна open source е, софтова реалізація, яка вмикає анонімний, е, анонімну комунікацію вашого роутеру. Це дуже крутелезна річ. Е, далі в нас є індикація ві пі ен, е, гостьової мережі, звичайної мережі, е, WAN-клієнти, е, і LAN-клієнти, які ми можемо з вами, як ми можемо керувати? Ми можемо їх блокувати. Ну, наприклад, ми можемо заблокувати Pixel вісім Pro. І все, можемо розблокувати його. А, також ми з вами можемо побачити, ну, змодифіцирувати, ми можемо задати йому, е, ім'я і можемо задати тип цього девайсу. Ну, зараз він, він в мене як комп'ютер чомусь. Е, Ми обираємо Phone, нажимаємо Apply, він в мене Phone відразу. А також ми тут бачимо швидкість, ми бачимо трафік, е, але не у режимі реального часу. І також в нас є block-list. А також в нас є W A N, е, Double W A N, Multi-WAN, який працює у різних режимах. А, в на- в нас є failover, це в нас е, м, коли відпадає один провайдер, включається інший провайдер. Є в нас балансування навантаження, тобто під'єднали два провайдери на два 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 з половиною гігабітних порти, і, будь ласка, навантажуйте, розвантажуйте, що хочете. А, Також ви можете виставити зді- тут, знаєте що, тут можете виставити співвідношення навантаження. Є підтримка tethering, ну, у нас є підтримка U S B модемів, якщо ми з вами використовуємо, наприклад, е, ну, давайте так. А, Якщо я зараз відключу U S B три, то ми з вами втратимо диск, а я хочу вам показати, що у нас тут є. Давайте Applications. Ось, будь ласка, мережеві сховища. А, Поясню відразу, що можна при- робити з мережевими сховищами. Можна увімкнути Samba сервер, WebDAV сервер, D L N A, і у вас буде працювати, наприклад, на смарт-телевізорах. Ну, ми можемо зараз піти у Windows Media Player і побачити, що в нас є D L N A сервер, навіть увімкнути якийсь там е, фільм. Ну, я за- замалюю усе, щоб ви не бачили, але е, ваш T V-бокс, ваш, наприклад, там телевізор буде працювати з цим. І також в нас є тут навіть е, редагування user management, ви можете додавати користувачів і навіть видавати їм е, права доступу, наприклад, тільки читання і чи модифікація. Зараз від'єднаю цей, скажімо так, диск. Давайте підемо у інтернет і під'єднаю смартфон. Дуже цікаво, чи він зможе його оприділити як U S B модем. Так, під'єднали, пристрій заряджається, оберу тут режим U S B модему. О, є! І можемо законектити, законектити чотири G роутер чи наш. Ось, будь ласка, в нас є Android смартфон, який працює у U S B Connect. Це тут. Це просто прикольно. Ви можете під'єднати, наприклад, модем, ви можете під'єдна... увімкнути репітер, сюди під'єднати якийсь. Е, Слухайте, він може працювати у режимі репітеру. Тобто ви можете під'єднатись до іншої мережі, і він буде репітером. Це дуже прикольно, дуже класний, класний модем, класний роутер. Давайте далі. В нас є wireless режим, де ми можемо керувати гостьовою мережою, звичайним Wi-Fi. У режимі звичайного Wi-Fi п'ять гігагерц він підтримує в нас різноманітні режими A A A C I X, N A C I X і A N A C I X. Чи можна вимкнути Wi-Fi шостий режим? Можна також обрати ширину каналу вісімдесят, сто шістдесят, сорок, двадцять мегагерц, і канали підтримує від тридцять шостого до сто двадцять восьмого. Також підтримує безпеку в W P A три. До, у два і чотири ми з вами бачимо, що в нас є двадцять сорок мегагерц чи міксований. А, також в нас є підтримка каналів від першого до тринадцятого. У клієнтах ми вже бачили V P N. Ого-го. V P N Dashboard. Тут у нас є варіанти керування V P N. Із V P N тут можна досягти безліч якихось приколів. А, в нас є, бачимо, V P N-сервер, V P N-клієнт. Для V P N-клієнт ми можемо використовувати Global Proxy, можемо використовувати базований на клієнтському девайсі чи базований на VLAN. І а, в нас навіть маршру-, маршрутизації, е, режим, тобто трасеров, е, побудування траси, є автодетект чи кастом, чи кастомізований режим. А також, ну, ми можемо OpenVPN тут сетапити і WireGuard, і V P N-сервер, і V P N-клієнт. У V P N-клієнті ми бачимо, що вже налаштований NordVPN, ви можете ввести просто свої дані, чи можете новий провайдер якийсь під'єднати, і у і OpenVPN те са-, та сама річ, ви можете конфігурувати свій сервер. Також у нас є підтримка WireGuard, де вже прописана ASIRE V P N і Mullvad. Ну, я не знаю, як читається. Mullvad – це по-німецьки, Mullvad – це по-англійськи. Також можна підняти WireGuard сервер і, звісно, увімкнути Tor мережу. По аплікаціям. Тут у нас безліч плагінів, де ви можете встановити е, сторонні плагіни. В мене ось стоїть там підтримка вісімсот два одинадцять X D, X D, вісімсот два один X D. В нас тут сховище сім вісім гігабайт, звісно. Також ми можемо з вами поставити AdBlock, в мене стоїть для блокування реклами, і безліч різноманітних е, плагінів. Я не знаю, тут пояснювати все в один огляд в нас не вийде, просто-напросто засунути. Репозиторій тисяча сто вісімдесят дві сторінки. Боже ти мій, боже ж ти мій. Скільки тут різноманітних е, плагінів. Dynamic, ну, ви можете використовувати D D N S, Good Cloud, звісно, ви можете використовувати для того, щоб керувати групами роутерів, перевіряти статус у реальному часу, чи їх, скажімо так, встановлювати і ініціалізувати. Network Storage ми вже з вами обговорили, обговорили. AdGuard Home є. В нас батьківський контроль тут безглуздий. Поясню, бо якщо вам потрібно увімкнути батьківський контроль, то вам потрібно вимкнути мережеву акселерацію. Тобто не буде Самої великої потужності, але буде батьківський контроль. Ну, для мене це не цікаво. Є підтримка Zero Tile і Tailscale. Тепер у режимі Network в нас є звичайна підтримка демілітаризованих зон, є port forwarding, multi-WAN, ми з вами вже обговорили, LAN, звичайне керування, звісно, і є в нас гостьова мережа. D N S, Network режим, ми тут можемо обрати роутер, точка доступу, extender чи W D S, I P v шість підтримка, керування MAC-адресами, Drop-in Gateway. Дуже прикольна опція, яка дозволяє, коли цей, цей режим активовано, весь трафік з клієнтів у мережі спочатку буде процесирован роутером. Це можна, знаєте, так поширити можливості якогось більш високо, високорівневого роутеру, який, через який, можливо, цей роутер під'єднаний. I G M P snooping, ну, Network акселерація і прискорення NAT. У системі в нас є Overview, апгрейд є і онлайн, і локальний апгрейд. Також у нас є звичайне керування, скажімо так, розклад керування мережами, Time Zone, логи, security, зброс, і у Advanced Setting в нас є додаткові, додаткове керування через OpenWrt Lucy. Ну, я, я називаю Lucy, хто як, хто як називає, не знаю, по-різному. Коротше, хлопці, я готовий пройти, зробити висновки. Дуже прикольний роутер, хоча я можу їх прямо тут зробити. Роутер ми рекомендуємо. Це е, найпотужніший роутер зараз у нашому топі з покриття та ще й зі швидкості, ще й у Wi-Fi шість. Був би він Wi-Fi сім, а так Wi-Fi шість і лупить як невіжений. Тож, е, наші, наша, скажімо так, рекомендація, дуже крутелезний роутер. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре. Ви знаєте, дуже класний роутер. Мені сподобався, але роутер дійсно крутий. Ми його рекомендуємо. Посилання опису під цим відео. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.